Всім привіт! Давайте закінчувати цей турнір. Маємо п'ятий день, оборона в Б. Тримається. Блін, що робити? Я оце дивлюсь. Я можу лише один раз програти. А далі що? Робити викуп? Так не хочеться. М-м-м. Можуть вдарити по всім. Що мені робити з Локі? По всім, по всім. Боляче. Що тоді брати? Цього чудіка. Поміняти тобі загін. Що сьогодні буде? <laughs> Як швидко в мене буде? Я викуп це, я не знаю, що мені робити. Чи мені його робити, чи не робити. Але враховуючи, яка чарівна ситуація на полі, мабуть, доведеться. Можна зробити четвірку фіолету. Можна спробувати зробити якийсь шалений круть. Ну, шаленого нема. Все, задиспелив мені Людвіга. Я дуже цьому рада. Ну, поки в мене мало мани, зробимо так. <gasps> Сенію. Можна сказати, просто вбив. Вона ж не виживе вже. Оце вгатив. Я в шоці. Капець. Ну, хз. Ну, нехай так. Трохи все поламаю, ну зроблю так. Все, сінію добили. Взяти зараз зарядити свого зеленого хіба. Жесть. Ті зараз двох б'ють. Трохи я не встигаю з фіолетами. Ну, та не трохи, я багато не встигаю, тому що це зараз гарно вгатить. Ой, я не знаю. Перший бій розбив, то, мабуть, доведеться робити тепер викуп. А, ну, а, а що далі? Що зробиш? <laughs> Як у мене щось тут рукожопство вийшло. Так що треба продовжувати все-таки. Це якби там десь третій, четвертий бій, то та, я вже викуп би не робила б зараз. Зараз треба.
Ну, що ж, бий, як тобі не соромно. В одного вистачить? Ні. Цей тримається до останнього, все-таки жирний. Що він мені зробить? Чим він мені... О, скільки фіолетових прикінець приїхало вчасно, та? Шикарно. Давайте тичками добивайте мене, та я пішла далі. Блін, був би, була б можливість навіть зробити не в нуль. Скільки фіолета під кінець повиїжджало, то ж шикарно ж було би, якби це було на початку. Я в цьому турнірі багато бачу нуликів позловила. І це зерня це буде боляче. Така моя тут команда атаки сюди трохи не годиться. Ну, таке собі поки що. Трійка зелених. Ну, зроб... зроблю отак. Там вони самі зберуться. Ще якби трієчку фіолета десь отримати. Хезе тільки де? Угу. Ну, нехай таким чином. Капець, я не знаю. Ця ізарня, я її не вб'ю. Вона дуже жирна. Вівіка вбила. О, Ізарня вбилась, це дуже добре. Тоді зробити таким чином, зарядити Людвіга. Ах, ця гадость зарядилася. Синій мені приб'є чи ні? Оце вона вгатила. Я не знаю, як на це реагувати. У мене Абакан зараз умре все-таки. Мімо. Я дуже рада цьому. Моїм емоціям нема межі. Так, Абакан не відродився. Що тут можна зробити? О, два кристала полетіло разом. Шикарно. Зараз тоді можна зірвати сині. Піпець, просто взяв і вбив. Там полетять фіолетові в Річарда. Трохи не вбили.
Пахне смаленим. Ніби все було окей. <laughs> Ніби. Так, вбийся. Дякую. <laughs> Щось все так на цьому на волосині. Гол три, якби цього зарядити. Так, добре, є зелені. Чудово. Врятувати гулдрона хоча б. Так, пане, я поки що під тобою не буду крутити. То раптом я тебе зараз заряджу, та цей ти повинен зараз добити його. Мегаміньйон. Є, добре. Ну, таке собі. Ледве витягли. Ти блокує, чи що він там робить? Піпець, по всім. Танцювати будемо. Чудово. Ой, оборонки. Так, два по три фіолета. А далі. Угу. Нехай з цієї сторони заберу. Ну, таке собі вийшло. Ну, нехай таким чином. Добре. Так, тихо. Ніхто нікуди не біжить, ніхто не рухається. Фігово те, що куча контри. Три ходи. Ксенія умре? Цілком можливо. Тому що двоє з контрою. Була б одна, можна було би бити. Ну, а так можна камікадзе цього відправити. Обакану. Так, ну там менше лишилося життя, тепер можна спробувати відправити Сінь. <laughs> Умре. Ні, добре. Якраз от чітко вийшло так, що там те, що в них лишалося життя, якраз Сінії нормально вистачило. Так, я би хотіла би зарядити зелених спочатку. Спробувати, до речі, зарядити, чи вийде, вийшло. Тому що ми при смерті, і там той же буде зараз смажити. Так, Людвіг, бо там цей погнав. Зараз Доміція, я просто так не хочу ще Доміцію трогати. Вона може мені... Ну, не може, вона задиспелить. Тому я от і не хотіла би під нею нічого крутити, але не виходить. Так, тихо, гулдрона туди.
І тепер треба так, щоб спочатку цей вдарив, а потім уже Доміція. Є. Добре. І погнала Сенія. Ну, окей, тут вийшло. Тут легко, фіолети були, все вийшло чітко. Знову вона. Єзарнія, потім та мадам. Чи він? Ні, вона ж. Ну да, вона. Ну, погнали. Тут, звичайно, мої проти вітражних погано будуть відігравати. Трійка та. Ну, четвірка буде, ну добре. Заберу четвірку, нехай буде. Може, ще будуть фіолетові? Трійка. Ну, можна таким чином. Щось десь трохи позривати. Зараз якраз доміцію зловлю на Людвігу. Боляче. Ну, нехай в ту сторону стукну. Мені було би дуже класно, якби я знайшла зараз трієчку десь фіолетову на цю свою панянку. Але, ой, є, добре. Ще би десь за а, є і зелені. Добре. Зараз спробую добити доміцію. У, боляче. Все, Людвіга можна не збирати. Він мені вже не треба. Нас вбили раніше. Так. Не вбий мені мого чахлика. Добре, вижив. Лікуюся я. Якщо мені це допоможе, звичайно. Давай, фіолети. Та ніфіга. Блін, бідний Обакан, зараз вмре. Відродження. Тоді б'ємо в Астрід. Собака жирна. От Голтрі отут відіграв, ну просто ідеально. Він скільки раз бив тупо в неї. І це мене врятувало. Все. Обакан сказав до побачення. Єдиний плюс в тому, що все-таки він багато раз відроджувався. Боляче. Зараз ще й Зарінія воно як гатить, а цієї трійки в пустоту мені не вистачить, щоб зарядити Голтрі. Так, там можна морду зірвати, але і Зарнія вдарить швидше.
Ну, цей зелений, може, виживе. Вижив, добре. Навіть мій цей в окулярах вижив. Окей, вийшло. Ледве, але вийшло. От останній бій. Можна було би дати когось полегшого. Не хочу я з цими. Дуже швидкий, дуже велика шкода, прибира посилення. Що ти такий моцний? В, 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 если какого-то врага есть недуг токсина, так воно буде по-любому в, в усіх цей враг, ну, цей, господи, шкода токсина, тому що, ну, як по-іншому. Жестяк. Я прям не знаю. Чи можливо, можливо, треба було би піти синіми вже в кінець проти колір, спробувати тоді хоча б центр винести. Що ми маємо? М-м- Можна скласти четвірку. Ну, нехай так, а потім ще буде трійка. А ці мої не зарядилися, тому що вже сповільнили. Все, Людвіга якраз, я думала, це зарядиться. А він, гадость, не зарядився. Все, мене фіолетової більш немає. Жесть. Мої швидкі не встигли зарядитись тільки через те, що вже був цей токсин. Ох. Ну, що таке, як не щастить, а? І там фіолетові не закрились. То хоча ми все одно всі подавлені. Що таке, як не щастить? Куча всякої каки. Ви коли виходите, один хід. У мене до того часу вже всі вмерти будуть. Там якраз та лікує, і той ходить, і той ходить, і... Коротше, в мене останній день вийшов трохи заливний. Забагацько розбивів. Два штуки все-таки. Тут, мабуть, ніхто не живий. Сіння лишилася, Абакан відродився, Гулдрона вбили. Шкода. Ну, гарно вдарив. Дві тисячі по Абакану прилетіло. Що зараз травління теж там шикарне.
Ну, що можу сказати? Шкода, шкода, але, але. Це не мої противники. Не виходить в мене проти таких. Та вбийся. <laughs> Ні, оце шкода. сімсот вісімдесят голтрі перелетіло. Жах, просто жах. Топ п'ять, але мене, мабуть, скинуть. Ну, побачимо. Можливо, і топ п'ять і лишуся, а ні, то буде топ десять. Побачимо, які будуть нагороди. Все, всім вдалого камня, всім вдалого луту, всім пока-пока.